Організовувати благодійні концерти – це є один із способів задонатити на Збройні Сили України і таким чином наблизити нашу перемогу. Деталі у сюжеті. Ми знову у Золочеві. Цього осіннього вечора у Палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся концерт співачки Zozulya. Чимало місцевих жителів та гостей завітали на дану подію, яка мала за мету популяризувати українську пісню.
А я сама, сама, сама тебе вибрала, сама, сама. А я сама, сама, сама тебе покохала, сама, сама. А я сама, сама, сама до тебе ходила. А я сама, сама, сама тебе полюбила, тебе полюбила.
Чимало шанувальників творчості співачки Zozulya зібралися у стінах Палацу культури, які мали нагоду не лише послухати чудові виконання пісень, а й задонатити на Збройні Сили України.
Піду від тебе знов і до чужих болот, я так і хочу ти, а ти. Піду від тебе знов і до чужих болот, я так і хочу ти, а ти. Наважимось на крок. Я знаю, ти цього хотів, готова на урок. Серце страсть почутті, наважимось на крок. І хай горять усі мости, та поки тут і я, і ти, наважимось на крок.
Золочів прийняв мене як рідну, як свою. У мене таке враження, бо я тут народилася. Я дуже вражена, що люди прийшли на концерт підтримати нас, підтримати українську музику, підтримати хлопців, які стояли на сцені, мої музиканти. Я дуже щаслива, дякую. Золочів, дякую.
Нині Культурний фронт допомагає наблизити перемогу України. Власне, такі концерти сприяють не лише гарному проведенню часу, а й тому, щоб підтримати тих, хто на передовій.
Переплисти усі світи, та зустрілась річенько ти. Човне, човнику, куди ти пливеш? Річко, річенько, куди його несеш? Вдвох у парі не страшна течія, хай засяє Вечірня зоря.
Мотивація – це життя навколо мене, і я живу далі, я вперта, я вперлася, і я йду до кінця, я йду до нашої перемоги, я допомагаю нашим хлопцям. Я впевнена, що у нас все складеться і все вийде, і ми переможемо, і ця жахлива війна закінчиться. Тому натхнення всередині мене, і чого всім бажаю. Шукайте натхнення всередині кожного з вас.
Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле ти, є мій гріх і спокуса ти, зачепив мою душу ти, все, що знаю, не знаю ти, все, що гублю й збираю ти, що змогла й не зуміла ти, усе те, що хотіла. Злюсь на себе, що люблю, і де тебе шукати, без вітру не зловлю. Так сталось, не склалось, про тебе нагадає тепло, яке прийде. Ти моє чорне і біле, ти, половина і ціле ти, є мій гріх і спокуса ти, зачепив мою душу ти, все, що знаю, не знаю ти, все, що гублю й збираю ти, що змогла й не зуміла ти, усе те, що хотіла, і ніхто, ніхто не знає, про що душа страждає. Ой, ніхто, ніхто не знає, кого вона співає.
Повну версію концерту зможете переглянути у нашому телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.